Дегустація чіпсів з мідіями і пива з імбирем. В асортименті також ще були чіпси з канабісом, але його не було, тому розібрали. Напевно, що дуже смачні. Вау, його насипали прямо доверху. Вперше в житті бачу, щоб була прям повна пачка чіпсів. Ось такі вони самі звичайні. Чи я відчуваю смак мідій? Ні. Просто щось дуже жирне, тому що дуже багато олії. Не пахне воно не мідіями, і за смаком також немає мідій. Це нормально, смачно, просто солені чіпси, але дуже жирні, такі, знаєте, мені вони трішки нагадують чіпси люкс, такі, ну прям нормально жирненькі, бо тієї олійки там, ну, нормально. Це десь, ну, 6 з 10. Переходимо до цього чудового безалкогольного. Я не вживаю алкоголь, безалкогольного пива з імбирем. Бутилка, ну, супер клас, тільки заради неї можна було й купити. Ой! Пахне дуже сильно імбирем. Сам смак пива я обожнюю. Всі такі хмільні, але алкоголь не вживаю і тому це просто дуже солодкий імбирний напій. Просто, знаєте, такий лимонадик. Чи щось схоже тут з пивом? Ні. Чому мені сьогодні не щастить? Ні міді немає, ні пива немає, але це такий солодкий лимонад з імбирем. Це класно попити як лимонадик, але з пивом немає нічого спільного. Тому, дружок, ти десь 5 з 10.